Друзі автомобілісти, скоро треба буде замінювати літню гуму на зимову, і я заїхав к нашим друзям, шинний центр Гараж ua на парковці Каравана, вулиця Лугова. Тут все роблять дуже круто і якісно. До речі, реставрують, ремонтують, фарбують ваші диски, тобто це не типовий шиномонтаж, тут можна все брати під ключ, і роблять хлопці все дуже якісно, швидко і за помірною ціною. Це Роман, головний спеціаліст Києва з ремонту, фарбування дисків. Будь ласка, звертайтеся до нього в самих складних питаннях. Ну і, звичайно, базовий шиномонтаж, перевзування автівок. Звертайтеся, все зроблять так, як треба, на новітньому обладнанні, з ремонтом, з калібровкою. Все як треба, щоб ви могли комфортно їхати на будь-якій, звичайно, дозволеній швидкості. Мені зробили все повністю з рихтуванням дисків, ну, хвилин, може, за 45 максимум, або навіть менше. Їжджу сюди вже 2 роки приблизно і дуже задоволений сервісом. Дуже дякую. Тут, до речі, фарбують, дуже якісно реставрують ваші диски. Орієнтир, друзі, це біля отакої жовтої вивіски «Караван» на великій парковці, одразу шинний центр «Гараж ua». Шановні друзі, я дуже задоволений, дуже швидко, якісно перевзули, гуму зимову поставили, літню віддав на зберігання, все добре, можна їхати щемити важливців. Їдемо.